Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про п'ять основних ознак, коли треба змінювати роботу, і поговоримо про те, що з цим всім робити. Давайте спочатку познайомимося. Мене звати Чорнобай Юлія, вже вісім років я працюю в сфері H R-менеджменту, сім з яких в ай ті-компаніях. Я пройшла довгий шлях від того, як я займалася абсолютно всім в офісі, до роботи в великій міжнародній корпорації, де я займаюся стратегічними питаннями в роботі з людьми від їх адаптації, навчання, розвитку і такого консалтингу для керівників і менеджерів. Тому можете переглянути весь мій шлях в Instagram, в закріплених highlights, не буду особливо на цьому зупинятися. Ми поговоримо саме про основні речі, на які потрібно звернути увагу. Можете це відео використовувати як чек-лист, особливо коли ви сумніваєтесь в тому, чи пора вам змінювати роботу. Я вас зразу <laughs> закликаю не сприймати це відео як пряме якесь керівництво до дій, а все ж таки пропускайте, аналізуйте, дивіться на ті конкретні ситуації, в яких ви опинилися. І, мабуть, нульовим пунктом я хочу сказати про те, що якщо в вашу голівоньку приходить думка про те, що ну, хотілося б змінити роботу або хотілося щось поміняти в своєму житті, хочеться якихось змін, це насправді отой от самий головний маячок і сигнал, що треба подивитися на ситуацію, подивитися під іншим кутом. І якщо в вашій голові така думка є, ну, скоріше за все, більшість відсотків <laughs> за те, що все-таки дійсно це вам потрібно. А зараз перейдемо до тих п'яти речей, тих п'яти факторів, які я для себе формулюю. І перший фактор, він очевидний, але мені дуже хочеться його проговорити, це аб'юз на робочому місці. З таких робіт потрібно не те, що йти, потрібно бігти. Що я маю на увазі? Коли по відношенню до вас використовується лайка, зневажлива якась поведінка, крики, обесцінювання вас, звинувачення. У мене учениці, які раніше працювали на державних роботах, вони розказували, як їх керівники просто запускали в них всякі канцелярські, не знаю, прилади, папки з документами. Вони навіть не розбиралися, це вони винні, чи не вони винні. Ну, тобто, навіть люди не розбираються, хто накосячив, це вже свідчить реально про якісь, не знаю, психологічні вади або, ну, некомпетентність керівника на цьому місці. Дуже добре, що вони вже <laughs> перейшли в H R, слава Богу, і працюють в задоволенні. Але все ж таки, якщо до вас примінна така поведінка, це вже такий великий маячок, що треба щось змінювати. Чому? Тому що по капельці, по капельці це впливає на ваш світогляд, на ваше сприйняття себе і на Вашу самоцінність. Дуже багато людей, які приходять після таких місць роботи до мене на консультацію, вони абсолютно себе знецінюють і вони дивляться на всіх майбутніх роботодавців саме через цю таку травмовану призму. Тому перший пункт – це аб'юз. Він очевидний, зрозумілий і стовідсотковий, стовідсоткова така ознака. Друга ознака – це коли вам не хочеться йти на роботу в понеділок або в будь-який інший день тижня. Маю на увазі, коли ви, знаєте, відтягуєте максимально там свої всі робочі справи, або коли ви прокидаєтесь, у вас вже немає енергії, от вам не хочеться йти на роботу. І це не просто якесь одноразове явище, а продовжуване період часу відбувається. Я сама була в такій ситуації, і у мене була така певна професійна криза. Я вирішила сходити на співбесіду в іншу компанію, але суть в тому, що це була співбесіда в дуже схожу компанію за сферою діяльності, з дуже схожими обов'язками, навіть назвою такою самою. Я пішла на співбесіду, і, звичайно, мене інтерв'юер запитав про те, а чого ти прийшла, що ти хочеш змінити шило на мило, умовно. І тоді я так розтеклася, звичайно, не могла чітко сформулювати свою думку, а чому? Тому що справа, ну, насправді була не в роботі, а в мені. Тут треба було розібратися мені з моїми майбутніми цілями і вже від цих цілей будувати той новий шлях, яким я хочу йти. Тому буває в цьому факторі справа не тільки в роботі, а взагалі в напрямку діяльності, чим ви займаєтеся. Можливо, треба трішки вглиб себе заглянути. Це допомагають і навчання, і психологічні різні практики, і психолог як таковий. Третій пункт, коли вам потрібно було би змінити роботу, на що треба звернути увагу, це коли у вас є така стійка неприязнь до ваших колег, коли ви їх не поважаєте, коли ви вважаєте, що одна або один ви працюєте, все тягнете на собі, коли ви вважаєте їх якимось, я не знаю, нерозумними, непрофесійними, коли з їх боку йде до вас якась зневажлива поведінка. І під третій пункт одразу можна і приєднати четвертий, це коли ви не згодні з рішеннями, яке приймає компанія і керівництво. Знаєте, в сукупності ці два пункти, коли ви, знаєте, знаходитеся там в токсичному колективі, ви постійно не згодні з тим, що відбувається в компанії, це вас самих рано чи пізно зробить токсиком. Потім вам також буде складніше шукати нове місце роботи, буде складно затриматися, умовно, в нормальних якихось обставинах. Тому розумійте те, що якщо ви знаходитеся в несприятливому колективі, для вас Це дуже сильно на вас впливає більше, ніж ви можете подумати. П'ятий пункт, який для мене надважливий, це те, що ви не бачите розвитку на цьому місці роботи в перспективі рік або там півтора. Тобто ви не бачите, як можуть змінитися ваші обов'язки, ваша зарплата і як це може глобально вас направити до тої цілі, до тої точки, де ви хочете опинитися взагалі в своєму житті. Ну, наприклад, я хочу консультувати людей там зі списку Forbes, якихось підприємців, високо там поставлених людей, але я працюю умовно з людьми, які продають свої послуги в Instagram і тільки хочуть почати. Да? Тобто, дивіться, тут такий розрив. Зрозуміло, що мені треба переставати робити от те, що я роблю, і будувати свій шлях таким чином, який мене приведе в ту точку Б, в ту ціль, яку я хочу. Знаю, ви хочете стати директором відділу, але працюєте там, де це ну, там неможливо наразі. Бо ви хочете більше комунікації, а зараз у вас тільки електронна переписка, да, там, з клієнтами, і це, скоріш за все, неможливо на вашому місці роботи. Тобто це не розвиваюче для вас середовище. Для мене особисто це є дуже важливим фактором. Дуже цікаво, якщо ви напишете мені в Instagram, скільки у себе нарахували цих пунктів, чи варто вам змінювати роботу. Пишіть мені, можливо, щось пораджу. Пишіть в коментарях під цим відео. Давайте підсумуємо п'ять основних факторів і розберемося, що з цим робити, якщо ви виявили у себе один з них або одразу всі. Тобто перший пункт – це аб'юз, такою загальною назвою назвала, тобто коли до вас приміняється зневажлива поведінка. Другий пункт – це немає енергії на роботу, немає бажання виходити, і це продовжується дуже довго вже. Третій пункт – це ви не поважаєте своїх колег, вам некомфортно працювати в цьому колективі. Четверте, ви не поважаєте рішення, які приймає компанія, той вектор розвитку, який вона обирає, взагалі ті речі, які декларує менеджмент компанії. І п'ятий пункт – ви в перспективі там півтора року, два роки, рік не бачите свого розвитку в цій компанії, на цій роботі, і вона не наближує вас до того, чого ви хочете досягнути. Напишіть, чи виявили у себе якісь з цих пунктів, ми перейдемо до того, що з цим робити. Насправді, кожен з цих пунктів, він глибокий, тому я вам одразу сказала, що це не якесь керівництво до дій, але точно, якщо ви зараз усвідомили, що у вас є якась з цих речей, вам потрібно звернути на це увагу і подивитися глибше. Тобто не можна вже щось усвідомивши, зробити Вигляд, що цього, ну, якби не існує. Тобто перше – це прийняти, а друге – зрозуміти, звідки це виникло, в який момент, там, я не знаю, щось пішло не так, ви дозволили перейти свої особисті кордони, або в який момент ви стали, ну, зневажати або не поважати своїх колег, в який момент ви втратили ту ниточку, про яку ви мріяли, да, що ви погрязли там в якійсь рутині, наприклад. Після цього потрібен конкретний план дій, тобто до того, як щось змінювати, вам треба подивитися на свою точку А, що ви зараз маєте, що вам потрібно або для нової роботи, або для нового напряму, може це навчання, може це фінансова подушка для того, щоб змінити роботу. То вам потрібно усвідомити, подивитися свою точку А, описати, тобто де я зараз є, що мені потрібно зробити для того, щоб перейти туди, куди я хочу. Якщо ви не знаєте, куди ви хочете перейти, це може бути і робота з психологом, це може, в принципі, бути і якесь навчання, тому що через навчання можна дуже добре зрозуміти, чи воно вам треба, чи ні. І тільки після того, як у вас буде конкретний, чіткий план банан, вам можна думати про те, щоб реально змінювати роботу. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним, глибоким, правда, запустить певні зміни в вашому житті. Напишіть мені про це в Instagram, якщо наважитесь щось змінити після нього, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій Instagram і побачимось!